Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Вітаю всіх на Громадському радіо. Я Тетяна Трощинська, Ігор Онисенко за звукорежисерським пультом. Цей фрагмент ви можете не лише слухати на Громадському радіо, а й дивитися на ютуб-каналі Громадського радіо. Тому нагадую, що можна підписатися, або навіть варто підписатися на наш ютуб-канал. І, власне, починаю з представлення нашого гостя. Вітаю і рада бачити Арсена Жумаділова. Він керівник проектної команди реформи закупівель у сфері оборони Офісу підтримки змін при Міністерстві оборони України. Вітаю вас. Чи чуєте ви мене, пане Арсене, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, так, чую вас.
Так, так, доброго дня.
Вітаю всіх.
А, власне, я представила вас оцією такою довгою офіційною посадою, так, керівник проектної команди і так далі, реформа закупівель. А, очевидно, що напрямок вашої діяльності, він є зрозумілим, але би для початку, і, напевно, для того, щоб ми означили оцю сферу завдань, повноважень і компетенцій, я, власне, з цього хотіла б і почати. Ви е, от на цьому нинішньому етапі лише створюєте команду, чи маєте потім і реформувати, чи одразу починати реформувати сферу закупівель? Тобто, от що означає, власне, оці повноваження?
Це дуже влучне питання насправді, тому що коли в лютому цього року ми почали говорити із міністром оборони про те, що є виклики у сфері закупівлі, які необхідно подолати, і чи є у мене бачення щодо того, яким чином це можна було би зробити, відповідно, бачення мною було презентоване, і тоді, відтоді, ну, по суті, ми говоримо про те, що має бути сформована політична воля для того, щоб це бачення, цю реформу впровадити. Її можна було готувати безпосередньо перебуваючи на тій чи іншій посаді у межах Міністерства оборони, або її можна було готувати у межах спеціально створеного дорадчого органу, який так само взаємодіє зі всіма структурними підрозділами Міноборони, зі структурними підрозділами у межах е, Генерального штабу, е, З С У в цілому, з тим, щоб е, ця реформа відбулася. Міністром тоді було ухвалено рішення щодо того, що ми рухаємося за другим сценарієм. Тобто ми не говоримо про те, що це якась посада, це не посада, це дорадча функція, яка передбачала виконання або підготовку всього того, що необхідно для того, щоб реформа відбулася. Це нормативна складова, це складова організаційна, це аналіз поточних процесів та їхній реінжиніринг з тим, щоб унеможливити те, що стало відомо на початку цього року, коли всі чули про скандали.
Угу. От, власне, це дуже таке важливе запитання, тому що е, ви, ви згадали, ви абсолютно слушно згадали те, що ця сфера, вона забарвлена такими не найкращими репутаційними шлейфами, е, скандалами, е, уявленням суспільства про надзвичайну корумпованість цієї сфери. Тому я своє питання зараз хочу розвести на два. Перше дуже практичне, а друге таке, ну, стосовно принципів, підходів і філософії. Так, от спочатку практичне запитання. Звісно, оцей початок року, який ви згадали, всі ці яблука, яйця, я не буду повторювати весь цей бекграунд, тому що аудиторія Громадського радіо точно знає це все, бо ми висвітлювали. Чи ви вже встигли за час от перебування на цій дорадчій функції вивчити цю тему? Чи бачили ви, зокрема, контракти? Чи є у вас е, розуміння, чому ця історія з закупівлею харчів могла статися? Е, що, що ви в цьому бачили?
Я контракти бачив, і я розумію, що ті контракти, які укладались, і станом на сьогодні ще досі укладаються, бо ще не запрацювала агенція, яка має професійно закуповувати та управляти контрактами та поставками. То ось ті контракти, які укладалися, досі укладаються, це, скажімо так, такі контракти, де дуже багато сірої зони, де дуже багато простору для е, того, щоб з одного боку замовник, з іншого боку постачальник, домовлялись не в межах контракту про те, яким чином насправді, насправді вони будуть його виконувати. Якісно підготовлений контракт, для розуміння, це завжди контракт, де дуже чітко і алгоритмічно ясно, хто, що, в якому обсязі і коли, куди, кому передає, з тим, щоб при виконанні цього контракту його можна було брати і просто рухатись по його статтях та пунктах з тим, щоб виконати його в повному обсязі в такий спосіб, що він не викликатиме питань або зауважень і з боку як твого контрагента, так і контролюючих органів. Це якісно виписаний контракт з одного боку. І з іншого боку, ті контракти, які я бачив, це контракти, це де є дуже багато е, простору до того, щоб під час виконання цього контракту до, е, уже не в межах того, що в нього, е, що в нього закладено, що в ньому безпосередньо і буквально виписано, домовлятись про те, що саме буде поставлено, коли саме буде поставлено, в якому обсязі буде поставлено і так далі, і так далі. Відповідно, коли я себе бачив, я не можу стверджувати, що це е, те, що однозначно викликає корупцію, але я можу припускати, що саме такий фон, таке тло є сприятливим для того, щоб при бажанні сторін така корупція виникала.
А в... Я читала ваші інтерв'ю попередні, логічно готуючись до цього ефіру, і, можливо, частина нашої аудиторії так само читали. Наскільки я зрозуміла, то ваша ідея полягає в тому, що Міноборони не має здійснювати закупівлі, так? А що має тоді робити Міноборони, як це виглядає? І от повертаючись, власне, до цих сірих зон, а, чи розумієте ви, що зробити, там, я не знаю, перше, друге, третє, для того, щоб ці сірі зони перестали бути сірими?
Ну, давайте на е, дві ці компоненти окрема відповідь.
Угу.
Перше, що стосується того, що Міноборони буде робити, якщо воно не буде проводити закупівлі. Насправді воно тоді сфокусується на основні, на своїй основній функції, яка не є закупівельна, яка є формування політики, тобто яка є формування і визначення того, що потрібно для армії, для того, щоб вона якнайкраще виконувала свою функцію. Що потрібно для армії, для того, щоб вона виконувала свою функцію в такий спосіб, як це очікує держава та суспільство від нашої армії. Яким чином мають бути встановлені правила для всіх у сфері оборони з тим, щоб взаємодія між різними структурами, між різними організаціями була якомога більш чіткою, якомога більш продуктивною та злагодженою. Це називається формування політики. Міністерство оборони, відповідно, матиме набагато більше часу, якщо воно не проводитиме закупівлі, сфокусувати саме на формуванні політики. З одного боку. І з іншого боку, якщо Міноборони не буде самостійно виконувати закупівлі, то е, з'явиться і можливість, і простір для того, щоб Міноборони здійснило функцію моніторингу та контролю того, яким чином ці закупівлі проводяться відповідно е, тими чи іншими організаціями. Бо річ у тім, що коли е, одні й ті самі, по суті, виконують
Зник у нас зв'язок з Арсеном Жумаділовим, але я сподіваюся, він зараз знову з'явиться у нас на зв'язку. Я нагадаю, що Арсен Жумаділов – керівник проєктної команди реформи закупівель при Міноборони. Бачу вас знову, все є, зв'язок відновився.
Uh, да, перепрошую. Тобто, коли одні й ті самі люди е, виконують закупівлі, вони не можуть самі себе проконтролювати. Це конфлікт інтересів. Вони е, не можуть встановити, чи те, як ці закупівлі були проведені, чи це є спосіб якісний, легальний, ефективний, результативний тощо. Відповідно, коли, е, коли Міністерство оборони припинить виконувати закупівлі, в Міністерстві оборони з'явиться е, і час, і підстави для того, щоб вести моніторинг та контроль того, яким чином ці закупівлі проводяться. З тим, щоб про яйця за сімнадцять, наприклад, не суспільство дізнавалось з журналістських розслідувань, а спочатку у Міністерстві оборони структурні підрозділи могли вчасно і належно, вчасно це побачити і належно відреагувати.
Це щодо першої частини вашого питання. Щодо другої частини вашого питання, як зменшити оці сірі зони.
Угу.
На прикладі харчування поясню, у нас має бути чітко розділена складова товарна і складова сервісна. Складова товарна має закуповуватись бажано максимально безпосередньо у виробників, складова сервісна має закуповуватись окремо, тобто сервісна має на увазі функція, по суті, розподільчого центру, тобто це центр, де формуються партії, і далі вони розвозяться безпосередньо на військові частини. Ці контракти мають абсолютно чітко, алгоритмічно визначати обсяги, строки, переліки тощо, з тим, щоб при виконанні цих контрактів е, ніколи не було питань, а що саме там відбувається е, безпосередньо. Да? Тобто, читаючи контракти, людина має мати змогу максимально чітко розуміти, а що насправді при цьому відбувається, коли цей контракт виконується.
Ми з вами говоримо все-таки зараз, коли говоримо про закупівлі, про тилове забезпечення, та? Тому що треба розвести, напевно, ці два питання, зброю і тилове забезпечення, так?
Так точно.
І другий мом-, і от, власне, в продовження цього мого запитання, а чи розумієте ви, чи можете ви чітко сказати, от, власне, і для тих, хто нас слухає, в тому числі, це запитання радше такого просвітницького характеру, але воно дуже важливе. Що і на яких підставах має бути відкрито, прозоро, і що має бути засекречено, тому що це теж необґрунтовані речі, які породжують недовіру до, а, недовіру і віру в страшну корумпованість цієї сфери закупівель.
Хороше питання. Ми розуміємо, що е, не можна необґрунтовано, е, необґрунтовано засекречувати ті чи інші дані з одного боку, щодо яких може бути публічний інтерес. З іншого боку, ми розуміємо, що може бути публічний інтерес якраз в тому, щоб не відкривати якісь дані, які є чутливими, які можуть становити інтерес е, для нашого ворога. Те, яким чином ця межа проводиться, е, це насправді е, не виписано десь, наприклад, в законі настільки однозначно, що там є вичерпний перелік всього того, що має бути засекречено, вичерпний перелік всього того, що ніколи не має бути засекречено, і от всі на це орієнтуються. Це живий процес, в межах якого щоразу ці два міркування між собою порівнюються, балансуються. Відповідно, у межах цього процесу і цього зусилля встановлюється, що має бути засекречено, а що не має бути засекречено. Загальний принцип і підхід європейський, євроатлантичний є такий, що не можна необґрунтовано все засекречувати. Не можна засекречувати те, що до того, що до цього, я прошу, що до чого немає інтересу ворога якимось чином вплинути на ту чи іншу ситуацію. Тобто ворог і так знає, що у нас армія харчується. Ворог і так знає, що вона вдягається у форму, він і так знає, що закуповуються пально-мастильні матеріали. Відповідно, якщо ну, при цьому ми не відкриваємо якісь потенційно чутливі дані, як, наприклад, локації тих чи інших складів, А, то все інше, напевне, не має засекречуватись, тому що щодо цього у суспільства є інтерес, за якими цінами воно закуповується, кого воно закуповується, чи виконуються контракти тощо. І ми побачили, знову ж таки, на початку цього року ось е, е, цей, е, цю реакцію суспільства, коли щось необґрунтовано засекречено, виявляється, що е, рівень ефективності, антикорупційності того, що відбувалося, він не є достатнім для того, щоб задовольнити суспільство, і потім це все вибухає. Тобто, ну, бажано, аби таких вибухів не було, від початку проводити закупівлі прозоро. Нагадаю, в нашій країні діє абсолютно ефективна система публічних закупівель, яка так називається «Прозоро». Відповідно, все те, що стосується силової номенклатури, має закуповуватись через цю систему максимально.
Тема корупції, до речі, в тому числі в оборонній сфері, звучала і на саміті НАТО у Вільнюсі. Тому тут теж подвійне таке запитання. А по-перше, чи є в Міністерства оборони намір встигнути, ну, наприклад, зробити дуже помітні такі реформи, наприклад, до Вашингтонського саміту? І чи є у вас якісь терміни стосовно а, роботи вашого напрямку? Так, от я не знаю, там якийсь такий перший етап тоді, то наступний етап тоді, то і так далі. Так, щоб і ми могли бачити, від якого моменту от уже, власне, стартують якісь реформи в цьому напрямку.
Давайте я скажу лише в частині, що стосується запуску професійної закупівельної агенції, тому що я не можу казати за всю антикорупційну політику, яка а, формується, реалізується у межах Міноборони.
Угу.
А, що стосується запуску цієї агенції, то нормативне регулювання її діяльності на рівні Кабінету міністрів України має бути визначено, я сподіваюся, всередині серпня місяця цього року, з тим, що після цього а, мають бути ухвалені кілька рішень у межах Міністерства оборони щодо визначення, ну, безпосередньо тих чи інших програм, за які буде відповідальна ця агенція. І е, є всі підстави розраховувати на те, що за наявності політичної волі ця агенція запрацює у вересні, з тим, що перші свої контракти вона зможе укласти у жовтні місяці цього року.
А, наявність політичної волі дуже тонке і дуже таке хороше зауваження. Чи можете ви вже зараз сказати, що може заважати наявності, що, хто може заважати наявності політичної волі?
Е, я не можу коментувати, хто і що саме, але е, я просто скажу так е, в загальних, в загальних рисах, що ми говоримо про дуже велику витратну статтю державного бюджету. Ми говоримо про те, що на рік за саме цією номенклатурою наша держава витрачає е, цифру е, або в, е, ну, витрачає кошти, де лік іде на, е, на, на десятки мільярдів гривень щороку. І я думаю, що в цьому, в цьому році совокупно цифра перевалить за сто мільярдів гривень. Це друга найбільша витратна стаття нашого державного бюджету після закупівлі зброї. Для порівняння, медичні закупівлі України, державне підприємство, яке працює у сфері охорони здоров'я, на рік укладає контрактів на шість, на сім мільярдів гривень, тобто значно менше. Відповідно, як ви уявляєте, коли йдеться про таку суму грошей, яка е, е, поки що освоюється, як то кажуть, да, тобто ну, витрачається у спосіб, де закладаються досить, як на мене, значні прибутки тих людей, які зацікавлені в тому, щоб ці прибутки отримувати, то, відповідно, супротив певний є, він і надалі буде. Я єдине, що сподіваюся, що цей супротив, він не вплине все ж таки на, на політичну волю щодо того, щоб ця реформа запустилася. Але чи, чи вона запуститься, чи ні, це, я думаю, що буде відомо досить скоро.
Чи можу я вам поставити одне запитання, радше як експертові, а не як представникові цього офісу і напрямку? Він, воно пов'язане з такмедом. Я розумію, що воно безпосередньо не стосується вашої відповідальності, сфери нинішньої вашої відповідальності, але ви людина, яка реформувала медичні закупівлі. І в кожному разі ви дуже добре розумієте, як все це відбувається. Сьогодні ціла низка дуже відомих волонтерських організацій і волонтерів, які по іменах ми можемо знати, там починаючи від Юлії Паєвської, Тайри і так далі, звернулися з відкритим листом стосовно того, що такмед зараз тримається в основному на волонтерах. Там перераховується величезна кількість проблем, які є невирішеними, від сертифікації відповідних засобів, закінчуючи браком евакуаційних автомобілів і так далі. Чи ви знайомі з цією сферою і чи можете ви сказати, як це питання, зрештою, на сімнадцятому місяці широкомасштабної війни і дев'ятому році війни меншої інтенсивності можна було б вирішити системно?
Е, ну, давайте я прокоментую лише в частині, в частині, власне, товарній, тобто наяв, наявності турнікетів, аптечок тощо.
Угу.
Я не прокоментую щодо навчання та інших питань, які були порушені у цьому зверненні. Ну, дивіться, Відповідь така. Річ у тім, що ці медичні вироби або сфера регулювання, яка у нас в державі е, існує щодо таких медичних виробів, вона дещо відстала від е, тих об'єктивних потреб, з якими стикається наша країна у межах цієї війни. Якщо сказати простіше, то е, те регулювання, яке є, яке поширюється, зокрема, на турнікети, воно недостатньо для того, щоб визначити, чи дійсно турнікет якісний, чи він неякісний. А, якщо це питання не врегулювати, якщо до нього не, не, не підійти таким чином, що, що має бути більш жорсткий режим вимог щодо турнікетів, які належно підтверджуються в межах чинного законодавства незалежними лабораторіями, де, де, де проводиться тестування цих виробів, де формуються протоколи, де ці протоколи порівнюються зі стандартами і, відповідно, надаються висновки. От якщо все це не запустити системно, то ми будемо щоразу стикатися із інформацією щодо того, що десь, ну, турнікети а, є неякісними дійсно, а десь вони є неякісними через те, що люди, наприклад, звикли до того, що є, наприклад, американські хороші турнікети, які лише які ми маємо закуповувати. Тобто в цій сфері є дуже багато а, власних розповідей і свідчень. Да? Тобто от я бачив, як якийсь турнікет зламався, або як розірвався там на третьому або четвертому оберті, або там ще якась історія. Але всі, всі ці розповіді, їх необхідно переводити у формат випробувань, у формат е, сертифікації, у, у, у протоколювання з тим, щоб все е, це могло використовуватись закупівельником при визначенні того, який саме турнікет він закуповує. Це, це теорія. Тепер, що стосується практики, я думаю, що якщо запуститься ця агенція в цьому році, то на наступний рік такмед, ну принаймні, якщо я буду дотичний до цієї сфери, я буду, я буду пропонувати і я буду радити, щоб такмед закуповувався саме централізовано і саме в спосіб, як я сказав, із застосуванням додаткових вимог щодо якості, які забезпечать те, що ті турнікети, які поставляються на передову лінію, вони є дійсно якісними як е, е, при виробництві, щоб ми у цьому переконувалися, так і щоб ми у цьому переконувалися щодо кожної серії товарів, які поставляються у межах виконання контракту.
Ну і на сам кінець я запитаю таке, наскільки ваш досвід у Збройних силах дає вам а, розуміння необхідності реформи з, забере... з забезпеченням Збройних сил? Ну, ці цифри, які там називалися, наприклад, з харчуванням від ста тридцяти семи до ста сорока чотирьох гривни на одного військового і так далі. Ну, це таке, я розумію, що це таке загальне запитання, але я розраховую, власне, на таку оглядову відповідь.
Знову зник у нас Арсен Жумаділов, але я сподіваюся, що зараз він з'явиться ще буквально на кілька хвилин на зв'язку. Нагадую, є вже Арсен Жумаділов. Так, прошу.
Да, перепрошую, тут мені дзвонять. Е, да, щодо е, в цілому реформи забезпечення, звісно, вона на часі. Е, ми маємо, ми маємо переконатися в тому, що та система, яка вибудовується, є сталою і стійкою до викликів, в тому числі повномасштабної війни. Станом на зараз я не можу сказати, що вона є сталою і стійкою, відповідно, ті шоки і ті скандали, які вона проживає, воно якраз таки свідчить про те, що має, має відбутися системна перебудова. Міністерство оборони має сфокусуватися на формуванні політики і мають утворюватись професійні організації, які цю політику виконують в тій чи іншій сфері, у сфері закупівлі, у сфері контролю якості, тощо, тощо, тощо. Я впевнений, що це можна реалізувати. Ми це все реалізовували у сфері охорони здоров'я, воно добре спрацювало. Відповідно, є оптимізм стриманий щодо того, що тут воно теж спрацює.
Дуже дякую вам, Арсен Жумаділов, керівник проектної команди реформи закупівель у сфері оборони Офісу підтримки змін при Міноборони України, був з нами в інформаційному марафоні на Громадському радіо. Дякую вам дуже.
Інформаційний маратон на Громадському радіо.